двадцять дев'ятого серпня, в день пам'яті загиблих захисників України, музейний центр презентував оновлену експозицію, присвячену нашим полеглим землякам в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року.
В центрі цієї експозиції добірка пам'ятних світлин, на яких ми бачимо кожного нашого полеглого захисника, а також в центрі символічна стіна пам'яті. В основі її маскувальна сітка, яка приїхала до нас цього року на початку липня з однієї з найгарячіших точок Донеччини, міста Бахмут. Нам передали її військові, і ця сітка маскувала одну з позицій артилеристів під містом Бахмут. І за нашим таким особливим задумом, ця сітка має стати основою для прапорців, кожен з яких буде підписаний ім'ям нашого полеглого земляка-захисника.
З самого ранку до музею приходили рідні та друзі загиблих військових. Вони підписували прапорці і вішали їх на стіну.
Для нас дуже важливо і цінно, щоб ці підписи зробили саме рідні загиблих. Частина прапорців вже підписана, родини наших полеглих героїв відгукнулися, безмежна пошана і вдяка їм за це. І решта прапорців ще чекає свого часу, тому ми запрошуємо за можливості родин полеглих долучитися до створення цієї стіни пам'яті і підписати прапорець ім'ям полеглого героя.
Чимало прапорців вже на пам'ятній стіні, за кожним життя захисника.
І згадуємо усіх тих героїв, які поклали своє життя за незалежність нашої країни, за свободу, за право називатися вільною нацією. Звичайно, жодні слова, які б я зараз не сказала, не можуть пригамувати ваш біль. Жодними словами не, ми не можемо висловити тієї шани і тієї поваги до усіх, хто назавжди залишився в строю, захищаючи нас з вами, нашу країну, наших дітей. Дуже прикро, що через нашого проклятого сусіда ми сьогодні втрачаємо наших захисників і захисниць. Щодня Україна прощається з найкращими, з молоддю, з нашою, з нашим цвітом нації, з нашими дорогими воїнами. Їм, нашим сусідам, не буде ніколи прощення. І ми ніколи цього не забудемо. А головне, ми ніколи цього не пробачимо.
На експозиції представлені також світлини з інформацією про загиблих військових.
Забирайтесь до Росії, вороги прокляті. Неньку Україну вам не подолати.
Кожний день, кожну годину її захищають доньки і сини, віддають своє здоров'я і життя вони. Патріоти у душі, жителі країни, найкраща в світі Україна.
Цього ж дня в музейному центрі відбулася година пам'яті, присвячена Гордію Кіктенку. Доброволець батальйону «Донбас» загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом. В селі Червоносільське під час бою з російськими десантниками Гордій піднявся в повний зріст з кулеметом в руках і почав розстрілювати окупантів. Натомість отримав поранення, несумісні з життям.